Синочка, синочка мій, горобчичок, горобчулечка, дрібненький мій, іди до мами. Дрібненький мій, іди до мене. Що ти сів оце, як сиротка моя? Іди до мами. Що там? Іди до мами, іди. Боря, Боря, Борюсечка, іди до мами, сонечко моє. Маленький мій, іди до мами, іди сюди. Іди до мене. Боречка, що там? Ну, йди до мене, ну, цыпляточко моє, горобченяточко. Ну, йди до мами, ну, будь ласка. Ну, чого ти оце сновигаєш кущами? Іди, мама джерочку дасть, іди, іди. Ой, як сказала мама джерочку дасть, де ти прийшов, горобчик. Ну. Моя квіточка, така риженька моя, таке сонечко мамине. Самий красивий мій хлопчик во всьому мірі. Моє таке сонечко, любов моя ненаглядна. Пошли, пошли гулять. Пошли. Идем, идем з мамою, идем.